Сьогодні змагання, завтра бойова робота. Щорічно на Чернігівщині проводяться змагання пожежно-рятувальних підрозділів з пожежно-прикладного спорту. 31 жовтня вогнеборці змагалися за першість у Прилуках.
Сьогодні у нас на території 5-го загону відбуваються змагання, обласні змагання серед ланок газодимозахисної служби. Газодимозахисна служба – це дуже важливий напрямок роботи всіх підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Люди працюють в задимлених умовах, за умови високих температур, і вони повинні мати відповідні навички. В кожній пожежній частині така служба існує, люди виконують свої обов'язки. І ми традиційно це проводиться раз на рік змагання між такими підрозділами. Завжди ці змагання проходили в обласному місті нашому, в Чернігові, але це вперше в історії ми підготували базу, модернізували її. Вона на сьогоднішній день відповідає всім сучасним вимогам і може приймати змагання такого рівня.
Прилуцьку локацію обрали, аби дещо змінити умови. Оскільки кожного року змагання проводять в обласному центрі, учасники звикають до місця, зазначає Ігор Федоренко. Позмагатися за першість у своїй справі доєдналися 12 команд з Чернігівщини. Серед таких – Прилуки, Сновськ, Ічня, Корюківка, Бахмач, Батурин, Чернігів. У складі кожної бригади – 4 учасника.
Люди працюють в цій сфері кожен день. І це, можемо так сказати, підсумкові заняття, це підведення підсумків, це визначимо сьогодні кращих, хто у нас в області кращий.
Змагання вогнеборці розпочали з шикування. З вітальним словом до рятувальників звернувся заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області В'ячеслав Вернидуб.
Ми провели з вами в підрозділах перший етап наших змагань. В підрозділах визначений особовий склад найкращий, який саме зібрала Прилуччина. Разом рухаємось до перемоги, нехай переможе найкращий.
Сьогодні надзвичайники працюють на перемогу в тилу, рятують людей з вогню в той час, як на полі бою українські військовослужбовці міцним щитом захищають цей тил.
Такі змагання проводяться, давайте не забувати, завдяки нашим захисникам і нашим захисницям, завдяки ЗСУ, які на сьогоднішній день боронять наші кордони нашої держави. Багато людей гине. Тому пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
На вогнеборців чекала досить таки складна смуга перешкод. А саме рятування постраждалого із задимленого підвалу димокамери, дистанції з двома 50-кілограмовими вантажами, підйом по висувній драбині на третій поверх учбової башти та спуск постраждалого за допомогою рятувальної мотузки. Головним завданням команди було здолати все якомога швидше. Для Юрія Трояновського змагання з ГДЗС проходять вже не вперше. Рятувальником чоловік працює вже 12 років. Говорить, звик до старого місця проведення, тож сьогодні для нього все в новинку.
В принципі, цікаво, підготовлена і димокамера, і дистанція достатньо така, ну, робоча, фізично потребує значної витривалості. Тобто, ну, переможе справді той, хто більш сильніший і підготовленіший.
Змагання – це не лише спосіб довести, хто кращий, вважає Юрій. В першу чергу це додаткова підготовка у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Це правильно, це якби допомагає в нашій підготовці безпосередньо, коли це виникає надзвичайна ситуація. Це тренує нас, якби, тренує в різних ситуаціях і дає порівняння подивитись, хто як підготовленіший, кому додати треба, кому тримати треба той стан.
Першою долати перешкоди стартувала команда Ічнянської державної пожежно-рятувальної частини. Швидко, вміло та впевнено вогнеборці виконували усі завдання.
Складно, складно всі завдання. Важко було там у підвалі. Ну, везде важко, полоса дуже тяжела, треба тренуватися. Тренувалися, старались. Наскільки змогли, виложились на все, старалися. Всі перешкоди дуже тяжкі, дуже тяжко. Втомилися.
Одна за одною команди-учасниці рухалися змагальною смугою. В усіх вогнеборців розділялась думка щодо складності випробувань. Для надзвичайника Геннадія Ковальчука найбільш тяжким стало завдання на рятувальній вишці. Проте, говорить, психологічне навантаження також має важливе значення.
Смуга психологічного. І в димокамері, так сказати, в підвалі, також там психологічно всі ці звуки, спецефекти, вибухи, вони наближені до реальності.
Сьомими за рахунком на смугу перешкод вийшли господарі даної локації. Це команда 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Прилуки. Всі завдання вогнеборці виконали за 4 хвилини 12 секунд. За них вболівали всі. Знову таки, найтяжче – це психологічний натиск, говорить рятувальник Андрій Левченко. Коментує, щойно фінішувавши.
Найскладніше це завжди морально підготовленими бути. Так ми і є постійно готові до таких змагань, як на пожежах. Тому. Так що Дай Бог, краще не пробіжить ніхто. Все добре, треба віддихати.
На кожному етапі змагань стояв суддя, який оцінював швидкість та техніку виконання завдань. За підрахунками вже далі визначили переможців. Першість у змаганнях виборола команда 17-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Прилуки. Друге місце посіла команда 19-ї державно-пожежно-рятувальної частини села Гнідинці. Почесне третє виборола команда 12-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Прилуки. Переможці отримали кубок, а команди-фіналісти – приємні подарунки.